Андрія Яремчука добре знають у рідному Костополі. Любов до тварин спонукала чоловіка зробити вдома міні-зоопарк, в якому нині проживає понад сотня різних тварин. Чільне місце відведене, звичайно, для екзотичного створіння – крокодила, який потрапив до нього з перемотаним скотчем ротом та у клітчатій сумці.
Ребята работали в Москве, они работали на какого-то олигарха, не знаю, там не уточнял на кого. Короче, ему этот крокодил был в подарок подарен, с которым он не знал, что делать. Те ребята позвонили мне: заберешь, заберу.
Чимало ЗМІ, скаржиться господар, пишуть про те, що ніби його родина гуляє з крокодилом по вулиці. Переконує, це неправда, хоча вдома рептилія інколи помешканням і прогулюється.
Приходишь, на пороге-то внимания не обращаешь, есть он там на месте или нет. Потом заходишь в спальню, смотришь, на кровати лежит. Жена один раз пришла с работы, я сказал, что в спальне крокодил. Она забыла, включила свет, пошла там прическу или что там делать. Потом вспомнила и стояла на месте, оглядывалась, где он.
На зовсім не мультиплікаційного крокодила до господа Яремчуків приїздять дивитися звідусіль. Місцеві школярі взагалі тут часті гості. Господар не просто проводить екскурсію, а й дозволяє погладити тварину та погодувати її. Валентина Ілліна, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».